Друзі, всім привіт! Сьогодні буде маленький огляд на модельки Hot Wheels і Matchbox. Всі новинки двадцять п'ятого року випуску. І першою в списку буде ось така Cupra E-Racer, двадцять п'ятий рік. Оглянемо її детальніше. Побачимо, що ми тут бачимо. Бачимо, що фари передні пластик. Така моделька цікава. Має таке заднє антикрило. Деталізації оптики немає. Щось там є таке наподобі під емблемку Cupra. По салону деталізації не видно взагалі. Ну, така ліврея непогана. Диски звичайнісінькі, тонесенькі. Ну так вони, малюнок у них цікавий, але вони надто тонкі для цієї моделі. Трішки, щоб вони були товстіші, воно б гарно виглядало. Поверху бачимо антенку невеличку. І така на, такий напис Cupra. Не на самому лобовому склі, а наверху машинки. Бокові зеркала є, ручки з деталізацією. Ліврея така цікава. Бачимо переднє антикрило також гарне. Ну, дивиться непогано. Оптики задньої немає, це все портить. Ну, така моделька. Більш-менш в колекцію піде. Наступна модель у нас від Matchbox, двадцять п'ятий рік. І це у нас Toyota Land Cruiser. Непогано дивиться. З більш-менш пристойною деталізацією. Бачимо спереді значок Toyota. Оптика є промальована. Ну і більш спереду нічого немає. Бачимо, шноркель є, дзеркала є.
Так, що ми ще тут можемо роздивитися так більш детальніше? Крила, як бачимо, є винесені. По задній частині оптика не промальована. На корпусі багажника вибито найменування Toyota. Фаркоп є у нас. В кузові бачимо, там є, що у нас там є, пила. Це я не знаю. А, це якась сумка, напевно, з інструментом. І ланцюг такий для буксирування з крючком. З двох сторін крючки є. По салону праворульна. Ну, там є якась деталізація, але її так розгледіти не можна більш детально. Прикольна модель. Вона мені сподобалася. До колекції піде. Так, наступна модель у нас від Hot Wheels. Такий Dodge Power Wagon. Також гарна модель. Цікава ліврея. Mopar Goodyear надпис є. H K S. Hemi бачимо. Мотор Hemi. Модель класна, але деталізація, як завжди, Hot Wheels хромає. Оптика не промальована. На люстрі також не промальована. Ну, моделька така цікава. Порівнюючи її з Matchbox. В Matchbox більше деталі... більш деталізовано. І бачимо і кузов сам з набагато кращою деталізацією. Тут бачимо, немає вікна, вікно опущене, форточка. Ковші стоять навіть. Салон більш детально розгледіти не можна. Ну, ковші там є, вони видніються. Ну, моделька теж непогана. Вона мені попадалася раніше, але я щось її не придбав зразу, а тепер вже вирішив її взяти. Вона мені подобається.
Так, наступна модель у нас від Matchbox Infiniti Q X вісімдесят. Також прикольно виглядає ця моделька. Роздивимося детальніше. Як бачимо, тут скло йде суцільне, немає цих арок дверних. Можна потім при розпаковці їх промалювати. Салон. Ну, салон такий більш-менш деталізований. Склоочисники є. Оптика промальована. Емблемка Infiniti. По бамперу також промальовано. Окантовка решітки радіатора є, також гарно деталізовано. Поверху моделі є рейлінги, люк. Позаду, що у нас значок Infiniti, Q X. Ну, непогано, непогано виглядає. Шини такі з злим протектором. Понизу є якась мінімальна деталізація. Ну, моделька так трішки повинна бути більше. У жит-, в реальному житті Infiniti досить велика машина. А тут вона якась така. Так, де наш Toyota? Ну, як так їх порівнювати можна. Ну, хоча, ну, Toyota якось набагато більше виглядає, аніж Infiniti. Ну, також непогано. До речі, модельки від Matchbox досить непогані тепер виходять. Так що звертайте увагу на них. Дуже хороші. Мені здається, що вони найкраще трішки йдуть як Hot Wheels. Наступна модель ось така від Hot Wheels. Maserati Shamal. Також непогана на, на фотографії, на картинці такі ілюстрації гарно дивляться. Бачимо тут такий повітрозабірник повинен бути. Ну, він є, але не промальований. Зеркала наявні.
Ну так, дивиться непогано ця моделька. Щось трошки нестиковка з цієї чорної полоси йде. Вона, напевно, трішечки зміщена. Але на капоті бачимо теж повітрозабірники. Спереду що у нас? Є значок Мазераті, оптика не промальована. І деталізації мінімум у нас. Позаду, позаду також значок Мазераті, подвійний вихлоп. І фари бачимо так, як на бі ем ве е тридцять вагон. Також йдуть пластикові. Ну така моделька непогана. Трішки тут, не знаю, чи не бачив її в реальному житті, але тут якась арка така. Якось смішно дивиться. <laughs> По салону що? По салону бачимо, там є деталізація, кермо видніється, задній ряд. Ну так, більш-менш. Як для Hot Wheels це нормально. Також гарна така моделька, двадцять п'ятий рік випуску. Рідко попадається, і тому я її придбав. І у нас дуже цікава остання буде модель. Це ось такий Mercedes Benz п'ятсот E. Класна моделька. Шукав її, шукав її, сьогодні знайшов. Такий колір зелений перламутр. Класно дивиться. Також моделька новинка. двадцять п'ятий рік. Розглянемо її більш детально. Таке диски прості, такі як на більшості моделей. Деталізація є. Зеркала у нас присутні. Ручки дверей бачимо. Кришка бензобака. По верхній частині Нічого цікавого. Все по стандарту. Передня оптика деталізована. Здається, навіть щось мені здається, що там є і щитки-очисники для фар. Але не можу так детально розгледіти. Треба розпакувати тоді більш детально на неї подивитися. Ну, непогано. Непогано так дивиться. Позаду значок Mercedes. Емблемка п'ятсот є. Є деталізація вихлопа. Ну і оптика гарно зроблена. Є задній спойлер такий невеличкий. Салон рублений. Деталізація є, сидінь. Ну такий, така. Дуже-дуже середня. Так, що ще? Є склоочисник ординарний, так як в оригіналі йде. Ну, модель гарна. Мені подобається і колір такий класний. Диски, якби трішечки були інакше, то взагалі було шикарно. А так ця, ці модельки колекціонують і шукають всі. Так що не прогавте свій шанс. Якщо десь будете бачити, обов'язково візьміть. Ну і ось такий у нас огляд вийшов. Скоро будуть ще новинки, уже більш трускейльні. Там будуть декілька моделей, я думаю, якщо вони мені прийдуть через декілька днів. Так що чекайте на огляд. Ну все, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до скорої зустрічі.